Готуємо неймовірно смачне тісто на піцу без яєць та молока. У ємність, у якій будемо вимішувати тісто, відправляємо сімдесят грамів дрібно нарізаної цибулі. Додаємо сім грамів солі, насипаємо п'ять грамів цукру, наливаємо десять грамів олії, наливаємо сто дев'яносто грамів теплої води, додаємо дріжджі, пресовані активні десять грамів. Добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Просіюємо триста п'ятнадцять грамів борошна. Перемішуємо спочатку вінчиком, а потім вимішуємо тісто тістомісом або руками хвилин п'ять-десять. Тістоміс гарно вимісив тісто. Накриваємо його харчовою плівкою та рушничком та ставимо у тепле місце підходити на одну годину. Тісто гарно підійшло. Наливаємо на руки олію і розтягуємо тісто по деко. До томатної пасти додаємо свіжий часник. Рясно змащуємо тісто, викладаємо смачну ковбаску та смажені печериці. Зверху притрусимо сиром. Випікаємо на двохсот двадцяти градусах дванадцять хвилин. Неперевершена піца, а секрет у тісті.